На скандальну ділянку архієпископа Амвросія біля Троїцького монастиря завезли бруси і дошки. Без погоджень і присутності археологів в історичній зоні почалися земляні роботи з лопатами та буром. У єпархії кажуть, готуються до розкопок.
Був учора археолог, сказав, що ставте забор.
За тим, як порушують земляний шар, відповідно до правил мав би спостерігати археолог, адже тут натикалися на склепи і коли саджали дерева. Але фахівець з'являється тільки після того, як сусіди піднімають галас.
Ну так і що, що це яма? То, то вчора її викопали, цю яму. Хтось ходив, вчора викопав її. Вчора її викопали, цю яму. Господи, Боже мой.
За розкопки вже сплатив з особистої кишені громадянин Андрій Полікопа. Він же владика Чернігівський і Новгород-Сіверський, запевняє завгосп, який так і не забажав представитися.
А зачем вам это надо, сколько заплатили? Миллион.
Роботи проводитиме столичний інститут. Щоправда, відкритий лист дійсний тільки до кінця року, а значить, завершити все треба за півтора місяці. Чи вдасться так швидко впоратися на місці стародавнього некрополя, та ще й взимку?
Может быть, э, окажутся здесь какие-то архитектурные сооружения, и в таком случае здесь уже никаких, э, о- ни о каких полутора месяцах речи быть не может. Э, Потому что археологические исследования предусматривают не только копание, но еще и э, обмеры, фотофиксацию, об- м, расчистку отдельных э, объектов.
Але головне питання – як же встановлюють паркан, якщо земельна ділянка не була виділена в натурі. Близько місяця тому землеміри, злякавшись камери, втекли і так і не повернулися, кажуть сусіди.
Межі ніхто не согласовывал, ни с нами, ни с той стороны, ни с кем ничего не было.
Вони поставили обичні звичайні колочки, такі, як виламали, ото десь пішли в себе там, може, ветку, і поставили колочок.
Ну вот я говорю, тут куча вопросов.
Отам один, отам один.
Вы, к сожалению, на них.
Представники єпархії запевняють, землеміри були і навіть поставили кілочки, на якій відстані самі церковники не знають.
Вот это вот кусочек, это до нашего дома, да? Я так понимаю, правильно?
Вот это да, это
А сколько он метров?
До забора.
до забора, да.
До забора.
Сколько метров?
Ну, сколько метров?
Где метры?
Ну,
На метры.
Сколько это метров?
откуда, откуда я знаю?
І навіть від тих встановлених міток ями почали копати ще ближче до паркану. А все через те, що документи працівниками Державного земельного кадастру складені дуже дивно. На акті винесення землі в натуру немає підписів не те що сусідів, а навіть самого Амвросія.
Здесь ничего не обозначено. Здесь ничего не обозначено. Это пустой бланк с подписью одного единственного исполнителя.
Акт прийому передачі межових знаків, які мали б помітити периметр ділянки, взагалі порожній. Та й цих самих знаків ніхто і в очі не бачив. Хіба що за стовпчики можна прийняти шматок плінтуса, віткнутий в землю. Тож завгосп тут же довільно сам переміщує свої ж кілочки, куди йому заманеться.